Леся Українка Лариса Петрівна Косач Квітка. Тиша морська. Час гарячий, полудневий. Виглядаю у віконце. Ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певна все країна світла. Та злотистої блакиті. Певне, тут не чули зроду, що бува негода в світі, тиша в морі, ледве-ледве колихає море хвилі, не колишуться од вітру на човнах вітрила білі, з тихим плескотом на берег риде хвиличка перлиста. Править хтось малим човенцем, єється стежечка злотиста. Править хтось малим човенцем, стиха весла підіймає, і здається, що з весельця щире золото спадає. Як би я тепер хотіла у мале човенце сісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Попливла б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило ясне сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні каміння, я про них би і не згадала. В краю вічного проміння.